Одної руки можна порахувати тих людей, які володіють знаннями по заведенню тут, сюди, в область якісних інвестиційних проєктів. На жаль, структура районних адміністрацій, структура обласної державної адміністрації, вона не володіє якісними фахівцями по підготовці навіть бізнес-планів або по консультуванню, по моделюванню бачення, як має розвиватися підприємництво в Тернопільській області. На жаль, ми мали випадки, коли не вирішувалися роками питання заведення туди, заведення в область інвестиційних проєктів, якісних, хороших, великих, солідних. Я вам назву тільки один приклад, коли один з найбільших виробників підприємств в галузі машинобудування не міг вирішити земельне елементарне питання 2 роки. Ми це питання вирішили за 2 тижні. І це не тільки є ілюстрацією недосконалості роботи обласної адміністрації чи органів на рівні області. Такі ж самі приклади є на рівні сільських рад, де вони впродовж років не можуть дати належні дозволи чи прийняти рішення виконавчих комітетів сільських рад. Тому тут має бути якісна робота не тільки на рівні області, районів, аж до базового рівня. Розворушити область – наше завдання сьогодні. Без активізації базового рівня сільських рад, селищних рад, депутатського складу внизу нічого не вдасться зробити. Ми вже дуже часто говоримо про те, що оператор реформ в Україні має бути місцева громада. Місцева громада, яка розуміє, що інвестори, переговори з інвесторами, переговори з тим бізнесом, які в складних умовах, але приймають рішення про заснування бізнесу, має бути вирішено на всіх рівнях прийняття рішень. Тому сьогодні мій меседж від голови обласної державної адміністрації такий. Ми нема що святкувати. Ми готові на максимальну взаємодію з підприємницьким середовищем. Ми звертаємося до вас з конкретними пропозиціями. На наступний тиждень нам треба призначити директора фонду підтримки підприємництва. Ми пропонуємо вам надати пропозиції щодо такого керівника. Ми оновлюємо склад громадської ради при підприємництва при обласній державній адміністрації. Дайте, будь ласка, людей, які зможуть не просто бути присутніми і формально відбувати заходи, а ті люди, які зможуть, перше, давати конкретні дані по моніторингу діяльності Фіскальних контролюючих органів і органів державної влади. Друге, давати пропозиції на зміни нормативної бази чи на рівні Верховної Ради, чи на рівні Кабінету міністрів України. Третє, люди, які зможуть сформувати масив інвестиційних пропозицій по Тернопільській області, але не формальних, не таких, які важать тільки стільки, скільки важить той папір, на який вони надруковані, а такі, які мають прив'язки по енергетиці, прив'язки по землі, прив'язки по будівельним нормативам і таке інше. Ми готові максимум інформації, яка потрібна бізнесу сьогодні в Тернополі, в Тернопільській області, надати. Ми готові створити разом з вами то сприятливе середовище, про яке ми говоримо вже десятиліттями.